І знову добрий день, дорогі друзі. Почнемо наш урок з виконання вашого домашнього завдання. Якщо я все вірно пам'ятаю, то вам потрібно було зробити поліцейську мигалку. Зараз я вам покажу, яким чином це потрібно було зробити. Збираємо схему, дотримуючись всіх правил створення електричного кола, і переходимо до розділу «Написання програми». Поки що ми маємо ось такий код для роботи з одним світлодіодом, а нам потрібно керувати двома. Тож прийдеться дещо дописати. По-перше, пропишемо пін, до якого приєднується другий світлодіод. В нас це пін під номером одинадцять. А тепер ми його будемо вмикати та вимикати. В той час, коли червоний горить, синій повинен вимикатись і навпаки. Червоний вимикається, а загоряється синій. Використаємо для цього вже відому команду DigitalWrite. Перевіримо, як воно працює. Ще питання, скарги чи пропозиції є? А якщо нема, то йдемо далі. Можна цей пристрій зробити трохи по-іншому. Один резистор приберемо, а світлодіоди підключимо по-іншому. Дивіться уважно і повторюйте за мною. Як ви помітили, то я для цього проекту задіяв оба піна контролера, але без використання спільного дроту. Так як світлодіоди пропускають струм лише в одному напрямку, то вмикання їх по схемі зустрічно-паралельно дало мені змогу повноцінно використати оба напрямки руху електричного струму. Тож при русі струму в одному напрямку горить один світлодіод, а при русі струму в протилежному напрямку горить інший. Все вам зрозуміло? Якщо ні, то не соромтесь перепитати. А ми тим часом підемо далі. Давайте зберемо трохи складнішу схему. Добавимо ще світлодіодів таким чином, щоб у нас їх було хоча б шість штук. Можна і більше. Я дозволяю вам зібрати схему з десяти світлодіодів. Але робіть так, як я вам зараз показую. До кожного світлодіода обов'язково приєднуйте резистор. Самий простий спосіб написання програми «Бігаючий вогник» мало чим відрізняється від програми «Міліцейська мигалка». Хіба що рядків коду трохи більше. Перевіримо, як наш пристрій працює. Вогник хутко бігає зліва направо. Все вийшло саме так, як ми і запланували. Добре. Тепер вам потрібно самостійно зробити таким чином, щоби вогник біг спочатку зліва направо, потім, відштовхнувшись, біг в зворотному напрямку. Це і буде вашим домашнім завданням. Чекаю на ваші роботи. А поки до побачення і гарного дня.